Намалюю собі брови, вії довгі нарощу, мов картину розпишу фізіономію свою, щоб підкреслити красу.
Закачаю собі ботокс по усьому я лиці. Тепер так дивуюсь я, а це посмішка моя, всі емоції такі. Імплантую п'ятий розмір там, де була площина. Спереді імпланта два, ну і ззаду тоже два, рівновага щоб була. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Природня краса моя. Ла-ла-ла-ла-ла. Тепер ідеальна я.
Мужики мене всі хочуть.
Мені заздрять їх жінки. Варто в двір лишень зайти, зразу хрестяться бабки, бо я богиня красоти.
Та не, ти виглядаєш просто супер на мільйон.
От хірург падло, я йому два заплатила.
Анастейша, в тебе таке розкішне волосся, як Дженніфер Еністон.
А чи як? Це воно і є?
Даш поносити?
Звісно.
Не всім дана така краса.